Волотистій гортензії дівчинка замовила для кашпо Petite Cherry. Цей сорт можна вирощувати як в кашпо, так і в ґрунті. В ґрунті він буде вищеньким, в кашпо буде нижченьким. Сантиметрів на 50-60, в залежності, яке кашпо ви оберете, але треба кашпо щороку збільшувати в об'ємах, інакше гортензійка буде погано себе почувати. Врахуйте це, будь ласка. Ось така даю вам з початком квіточок, ну це П9 горщик, будете формувати, як захочете. Ну і красуня з серії Living, Pink and Rose, ось таке зараз в неї листя. Так, дивіться, стовбурець уже визрівший. Ну тут їх от раз, два, три. Ну, а це дрібноту я прибрала, а на цих от товстеньких вже формувала гарний кущик. Хочете, щоб він був ширший, заглибте при посадці ось до цієї, ось так, до розвилочки заглибте. І вже будете формувати. Можна взагалі тільки ось на цьому формувати, а тут вийдуть такі товстенькі гілочки. Ну, це вже ваше бажання. Чудова гортензія, дуже схожа на Ваніла Фрайс. Єдина різниця, що ця прямо стояча, десь 1,50 м в висоту, може бути і 1,70 м, якщо їй дуже сподобається. Вимагає сонячного квітничка, гарного поливу, шикарна гортензія. Звертайтесь на Viber, підберу вам теж саджанці, маю 15 сортів і зараз іде акція листопад цін.